Всім привіт, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми поговоримо про двох мародерів, аферистів і в той же час українців, які наживалися на війні в Україні, наживалися на гуманітарці і тепер розплатяться по закону, тому як ними зайнялось Державне бюро розслідувань. Дивіться це відео до кінця, також діліться ним в себе в соціальних мережах. Якщо якісь подібні історії ви знаєте також, пишіть їх в коментарях під цим відео, буде дуже цікаво їх почитати. Отже, Державне бюро розслідувань України передало Збройним силам України майже 140 тисяч боєприпасів. Їх вилучили під час розслідування махінацій з ввезенням обладнання для Збройних сил України з Польщі. Керівниками київської мережі військових магазинів, замість того, щоб передати армії гуманітарку, яку вони заявляли, вони після того, як її привезли, вирішили її просто продавати за ринковими цінами. Ситуація почала розвиватися ще з квітня. Вперше цих же двох чоловіків, власників цієї мережі, було затримано за махінації з ввезенням якогось там різного обладнання для Збройних сил України. Ще в квітні. Нагадаю, що це тоді тільки-тільки орки відійшли від Києва. От, а хлопцям вже було все одно. Також, як це виглядало зараз? Вони звернулися до одного з підрозділів Збройних сил України з пропозицією, що от ми вам привеземо бронепластини і провеземо вам шоломи для ваших потреб на гуманітарній основі, тобто на волонтерських засадах безкоштовно. Але ви для цього нам повинні дати якийсь там документ, який буде звільняти нас від сплати мита і від різних питань на кордоні. Тобто, фактично, для того, якби вони просили військового підрозділу дозвіл на ввезення гуманітарки на територію України. <clears throat> Отримавши довідку цю, зловмисники вивезли з Польщі в Україну 1500 бронепластин і 300 захисних касок. Заявлена вартість товару тоді становила понад 800 тисяч гривень. А насправді, за попередньою оцінкою, ринкова вартість цього всього товару становила понад 8 мільйонів гривень. Тобто бачимо, що непогана така собі різниця в 10 разів. Однак після того, як дане обладнання було завезено в Україну, підприємці запропонували керівництву українського підрозділу придбати вже цей товар за ринковими цінами, а ніяк не отримати його безкоштовно. Звісно, що військова частина, оцей підрозділ, вони відмовились, і ці два горе-бізнесмена вирішили продавати це все обладнання вже в себе в військових магазинах. Саме тому ми можемо дуже часто бачити, так, що товари, які привозяться на потреби Збройних сил, на потреби якісь гуманітарні в Україні, вони потім з'являються в різного типу мережах, бо власники цих мереж напряму якби зацікавлені і напряму замішані в оцих от мародерських діяннях, скажімо так. Звісно, що ними через якийсь період часу зацікавилось Державне бюро розслідувань. Вже декілька місяців також це розслідування ведеться, і в них було проведено обшуки, були там якісь конфіскації, і за махінації з гуманітаркою підприємці залишились на даний момент, в принципі, без товару. І в них також були, я не знаю як і звідки, але в них було 140 тисяч набоїв до різного типу зброї. Я так розумію, що це до якихось автоматів, до якихось рушниць і так далі. Ну, в загальному цих 140 тисяч набоїв в них було безповоротно і безкоштовно вилучено і передано на потреби Збройних сил України. Цих двох чоловіків, я надіюсь, буде чекати якесь більш серйозне покарання, тому як в таких ситуаціях, коли люди, які називають себе українцями, в самий розпал війни починають заробляти на гуманітарці, заробляти на якихось військових потребах, ну, я цього зрозуміти не можу. Якщо ви маєте якусь іншу думку від моєї, пишіть в коментарях під цим відео. Або також пишіть, якщо ви згодні зі мною, то пишіть, якого покарання ви хотіли би для цих двох прекрасних чоловіків, не чоловіків, для цих двох прекрасних осіб, які наживалися на війні в Україні. Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Також не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Дякую всім, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.